Основна причина духовників, провідників, творців, митців, талановитих людей, знаєте яка? Вони не заходять в зону освіти, вони не навчаються. І тоді, що в нас відбувається? Дар хериться. Таланти не знаходять місця в цьому світі. Вони стають нікчемними, мізерними. Потоки, через які людина проводить як ченелингову інформацію. Вона не може ідентифікувати, вона не може пояснити, тому що особистість не навчена. Вона не знає, що таке рівні свідомості. Вона не знає навіть, з яким рівнем свідомості вона комунікує і на якому рівні вона приймає цей ченелинг. Це все знання, які вже є на цій землі. Треба просто навчитися. Це освіта і це інтелектуальна лінь. Навчити свою особистість, щоб вона була здатна організувати той дар, з яким ви прийшли, який ви можете втілити в цей світ. І тоді що? Талановиті люди бідні? Ні, це вибір. Духовність езотерика? Ні. Духовність – це не езотерика. Езотерика розпаковується в нижньому трикутнику, тоді, коли стається торкання з анахатою. А духовність має спектр безмежності, має сенси безмежності, по мірі того, як ви познайомилися зі своєю духовною частиною. Це різні речі. Є талановиті провідники, але за рахунок відсутності знань їхня особистість не навчена. Навіщо знання, правда? Навіщо навчатися? Я ж просто улічу кудись в поток, а потім приломлюється цей потік чистих знань через неусвідомленість. І стається кривизна, викривлена інформація, примітивний ченелінг, брехливий ченелінг. Баланс має бути.
В кого зворотня історія? Гроші без духовності, тіло без духовності, стосунки без духовності будуть втрати. Для того, щоб ви познайомились зі своєю духовною частиною. Не випадкові події живемо, не просто такі часи. Великі шанси втратити свою душу або навпаки.